Як ви гадаєте, від чого залежить рішення зараз Сполучених Штатів? Тому що там так само різні голоси. Є Салліван, в якого одна позиція, да? Є Блінкен і той же спікер Палати представників Майк Джонсон, який цього тижня навіть демонстрував карту на слуханнях у Конгресі і пояснював, навіщо зараз, саме зараз важливо надати можливість Україні бити по військових цілях на території Росії.
Вам, Олена, вітання передає. Бродить. Чудо.
О, ваш помічник. А представте його, будь ласочка. Я так розумію, це ваші бойові коти, про яких ви пишете в телеграм-каналі.
Дуже оригінальне. Да, оригінальне ім'я. Ми вирішили не вигадувати нічого такого. Називається кошка.
Кошка.
Да, трьохцвітна, має приносити успіх.
Які бойові завдання у кошки?
М?
Які бойові завдання у кошки зараз?
Охорона. Охорона бази, коли нас немає. Несення дежурства, боротьба з ДРГ, з мишами та інше. Давай. Ось.
Так, ну що ж, так, до серйозних тем зараз повертаємося. Отже, стосовно Сполучених Штатів і рішення Сполучених Штатів надавати, ну ви бачите, все ж таки хоче допомогти вам давати інтерв'ю.
Звізда, зіронька, да. Ось. Позиції справді різні, там багато інтересів і не тільки тих, що ми чуємо. Салліван, Байден, Джонсон, Блінкен – це політики публічні. Є інтереси бізнесу, є інтереси лобістів, є інтереси спонсорів виборчих кампаній, спонсорів партій. Там різні перемовини, і в них теж є інтереси і по Росії, і у політиків є інтереси по Китаю, тому до того ще. Там дуже цілий клубок інтересів, цим мають розбиратися наші дипломати, політики, бо військовий навряд чи буде розуміти всі нюанси. Але в першу чергу, на що спираються всі політики, і їх лобісти вимушено на це спираються, це позиція виборців. Тобто треба доносити, що про російські злочини, про їх вбивства, про те, що вони роблять тут, знали люди не тільки ті, хто цікавиться політикою взагалі в Україні, а щоб воно виходило навіть, вибачаюсь, у маленькій газеті, у якомусь маленькому місті у штаті Техас. Щоб людина прочитала і сказала: ти диви, який злочинець, щоб на зустрічі зі своїм кандидатом у Конгрес чи у Сенат ця людина могла запитати: хлопці, а що там злочинці в Росії вже отримали по пиці добряче за вашою допомогою? Тоді в нас буде підтримка. В нас є двопартійна підтримка, але спиратися треба все ж не на політиків, бо політики, дуже цинічні люди, це їх робота, а саме на суспільну думку. Тобто працювати зі ЗМІ, з американськими, з європейськими, з італійськими ЗМІ, з нашою діаспорою, дуже великою в Італії. Це лобісти наших інтересів. Бо Росія вкладає в це стільки грошей, я пам'ятаю, десь 22-й рік чи 21-й навіть, Один бюджет Russia Today, одного каналу російського, був більший, аніж всі бюджети українських телекомпаній, як найдорожчого, як приватних, так і державних. В сумі вони були менше, аніж Росія. Росія пропаганду вкладає дуже багато, і тому ми маємо ці паузи, якусь в'ялість західних політиків, бо вони оглядаються не на нас. Такі цінності демократії, справедливості, загальноєвропейські цінності – це, як виявилось, огортка така. Вони спираються на свої політичні інтереси та на своїх виборців. Якщо виборці підтримують Україну, якщо виборці кажуть, Росія має отримати добрячого стусана, політики будуть за нас, за нас, за нас прямо скрізь. Якщо виборцям байдуже, чи вони бачать російську пропаганду, ми цієї підтримки не отримаємо, яка б несправедливість і злочини проти демократії тут не коїлись. Тому маємо працювати з виборцями. Це важко, несопоставімі бюджети наші з російськими, але ми креативні, у нас і журналісти, і ті, хто працює з громадською думкою, краще підготовлені, бо ми звикли до виборів, звикли до якоїсь конкуренції, відточені вже в цій боротьбі наші таланти. А на Росії вони працюють по лекалах, які дуже важкі. Тому я вважаю, що ми цьому повинні приділяти саме комунікаціям найбільшу увагу, працювати з цим, працювати різними мовами, з різними групами виборців у всіх країнах, доносити свою позицію, доносити інформацію про російські злочини, бити саме по емоціях. Тоді ми не швидко, не завтра, але глобально переможемо.
Власне, тут ще раз хочу заакцентувати увагу наших глядачів на підтримці, власне, пабліків наших військових, телеграм-канал Кирила Сазонова в описі під цим відео. Підпишіться, будь ласка, актуальна інформація, ну і, звичайно ж, реквізити для підтримки наших бійців.
Дякую.
Це сьогодні дуже важливо. Поговоримо про ситуацію на фронті. Кирило, президент Зеленський заявив іноземним журналістам, що зараз ситуація на Харківщині стабілізувалася, а втрати росіян були там 8 на одного нашого бійця. Як ви оцінюєте, власне, ситуацію на фронті, наскільки вона от впродовж цього тижня змінювалася і що чекати найближчим часом?
Я вважаю, що росіяни не досягли своєї мети на Харківщині, бо було зрозуміло, що там дві мети. Перша – вийти якомога найближче до Харкова, захопити відразу Вовчанськ з невеликими втратами швидко, загрожувати перерізати сполучення з Києвом, загрожувати оточенню на Куп'янщині і змусити українське військове керівництво перекидати всі резерви на Харків, щоб якось нейтралізувати це. Тобто з Куп'янська, з Сум, з Лиману, мабуть, від нас часів когось перекинути. Тобто послабити інші ділянки. Після того все як в шахматах, просто заходить невелика група рейди на Сумщину, ми вимушені мобілізувати туди все, що можливо.
І потім послаблений Часів Яр, послаблений Куп'янськ, і там завдається основний удар. Бо вони намагались тут завдати сильного удару, але вийшло не так, як вони хотіли, тому що звідси резерви наші не перекидали. Хлопці на Харківщині з підтримкою резервів, які були стратегічні, впорались. Та росіян при наступі сточили настільки, у них такі втрати і в техніці, і в людях, що вони самі були вимушені перекидати туди резерви. З Куп'янщини, з Лиману, наскільки я чув, з Сумщини. Тобто не ми перекидали резерви з інших напрямків, а вони. Це змусило їх скомкати всю гру, і для великого наступу в іншій точці в них не вистачило сил. Так вони спробували двічі тут по півтори, по дві доби, безперервних штурмів саме в лоб, не маленькими групами, як вони раніше працювали десь 2 тижні, а такий, ну, тотальний штурм в лоб з технікою, з людьми. Вони лізли на Часів Яр дуже-дуже потужно, було дуже важко триматися. Працювали наші гради, по них вони втрати несли, працювали мінометники 41-ї бригади, дронщики працювали екіпажі. І вони тут зазнали втрат, але не просунулись. І про що мало кажуть, але ось Назар Волошин казав з Хортиці, і деякі військовослужбовці, мабуть, теж писали про це, що тут насправді найважчим для нас ворогом, найважчим противником була 98-ма десантна дивізія російська. Це десантура, це не мобілізовані, не уголовники якісь, це контрактники, вони чудово екіпіровані, підготовлені. Це дуже важкий противник. Його кидали у найтакій ділянці, де намагались прорвати нашу оборону. Але зараз цю дивізію виводять, бо їх майже не залишилось. Тобто присилати їм поповнення немає сенсу. Нічого поповнювати. Вони вводять цю дивізію на доукомплектування, фактично формування заново. Десантуру тут ми знищили. Найважчий, найелітніший підрозділ, який тут був. Тому росіяни трохи не розрахували сил. Не вистачає в них сил на такий масований наступ з резервами, з втратами на двох напрямках. Це трохи нищить легенду, яку вони розповсюджують дуже активно, що в них безкінечні резерви, особовий склад скільки треба, стільки м'яса нагонять. Нагнати м'яса можна багато, але воно не воює. Його треба екіпірувати, підготовити, якось мотивувати. Таких в них не вистачає підрозділів, не вистачає на напрямок, ну, на декілька напрямків. Тому вони вимушені концентруватися на одному.